Це підсніжники і підсніжники. Але вони красиві тут, здоровенні. Найбільші підсніжники у горах. Низинам вони дрібненькі, а в горах дивіться, які здоровенні. Це доказує, що це гірська квітка. На висоті, чим вище, і вони в такому камінні ростуть. Тут цілі схили тих підсніжників. Тут їх є і є цілі плантації. Диви яке. Це попри роги. Шукаємо роги, знаходимо підсніжники, ну і так далі, і тому подібне. Оцей такий гул, то так жаби кумкають, співають. Кишить, кишить там. То є мисливець. Ага. Всі жаби розлякає мені. А там. Каже, розчахнувся, як коза на леді. А тут ми маємо жаби на леді. Зараз глянемо їх ближче. Щось скачуть трохи. Ага. Жаболов. Жаболов. Ах, водопадик.
Ну от, пам'ятний знак. Збавителю свята, odwróć od нас огонь, głód, wojnę i mór, bo мы już dużo ucierpieli. Написали ці люди. Перекласти. Збавителю світа, відверни від нас вогонь, голод, війну і мор, бо ми вже дуже натерпілися. А тут przychodni, zmów Отче наш, прохожий, прочитай Отче наш. Proszę Boga, niech nas natchnie miłością Chrystusa i bliźniego. Прошу Бога, нехай нас надихне любов'ю Христа і ближнього. Такі тут написи. Антон Климкевич після того, як згоріло йому заклад у Максимовці в 1855 році і в Жаклі в 1854 році відлив цей пам'ятник у власній фабриці. Він сам, видно, виготовляв, і оце він таке сам виготовив, бо йому одне згоріло і друге згоріло. Ну, напевно, друзі помогли. Ідемо. Вон залишки якихось фундаментів у цій Жаклі. Тут був млин. Тут була піч, де виплавляли залізо до епохи індустріалізації. І тут таке було поселення. Люди жили.
Зверніть увагу на оці купи камінь. Бачите, як вони наскидані, ці каміння. Це за Австро-Угорщини тут було поселення. Люди мали городи, і оце вони городи очищали від каміння і так на купи їх складали. Зараз вже нема нічого. Ні Австро-Угорщини, ні поселення. Ну і з людьми теж складно. Оці горби, це оце горби і ями. Це фундаменти. От бачите, тут де зробили то вогнище, от, а тут така яма. Це фундаменти від тих всіх споруд. Млин, кузня, виплавка металу. І от подиви, чорна така земля, це сліди деревного вугілля. Отут видно був склад того деревного вугілля для виплавки сталі. А руду десь брали тут в горах близько. І доки колію не проклали, то і доки не почали возити сталь із Європи, доти тут на місці залізо виплавляли і якісь такі свої інструменти кували. Це Жакля. Ще хімічний склад води. Ну, тут колись якісь дослідження були такі. От воно. От такий зробили вони пам'ятник. От, розказують, оця вода, що горить, ну ми палити не будемо, бо ми в лісі не палимо нічого. Ну, вона дійсно там зверху виходить газ, і якщо підпалити, павхає. Ця вода з сірководнем. Якщо би отут снігу не було, подивитись, то по берегах оцього, де воно тече потічок, там трава не росте. Тобто це мертва вода. І коли тут були ще пасли корови, то цю воду не давали коровам пити, бо вона шкодила їм на шлунок. Ну, зробили таку зону відпочинку. Ідемо вон за той столик, ми ще там не були.
Привіт, товариство. Це ми перший раз так бачимось в 25-му році. Вже якісь там квіточки я виставляв, а це вже і себе виставив. Ой, щось там, якась пташка заторохкотіла. Та що, весна, весна буяє, як кажуть, тріска на тріску лізе. Ну, ми дивилися трошки на роги оленя. Олень сказав, що ще роги трошки поносить. Ще пізніше буде. Ну, а в остальному все в порядку. Ну, торохкотить щось десь. Якась пташка. Щось велике літає, маленьке щебече, а середнє торохкотить. Ну, та огляд тут зробили, та й все. Ще будуть гриби, будуть два фільми такі більші про вирощування грибів. Я їх так пізніше, в квітні, виставлю, тому що зимою, коли сніг лежить, ні люди, ні Ютуб грибами не цікавляться. І ті фільми так, як в пропасті. Що робив, що не робив. Не то, що мені там їх, що я там наробився, але що цікаво, що люди ото пропустять, а потім розказують. Ну, там є цікаві моменти. Лайка десь тут круги нарізає кругом мене. В цілому все добре. Та й щоб так далі було нам добре. Ну, а світ зварйовав, світ зварйовав, здурів, світ, уряди подуріли. Казав Шевченко, не наші люди подуріли. Точно, це... Ну, що зробиш? Казав поляк, жиче, точи далі. Ідемо. Щастя, здоров'я, до зустрічі.